Для зображення різних географічних об'єктів і явищ на картах використовують умовні позначення. За допомогою них карта розповідає про розміщення об'єктів і явищ, дає їхні кількісні та якісні характеристики. З курсу географії сьомого класу ви знаєте, що умовні знаки, які використовують на географічних картах, можна поділити на чотири групи: контурні або масштабні, значкові або позамасштабні, лінійні та буквенно-цифрові. Основним елементом карти, що за допомогою умовних знаків та інших засобів розкриває її зміст, є картографічне зображення. Оскільки карти різняться за змістом, то й способи подання на них інформації також різні. Для цього існують різні способи картографічного зображення. Розглянемо ті з них, які використовують у шкільному курсі географії. Способами картографічних зображень є спосіб локалізованих знаків, наприклад, центри видів економічної діяльності. Спосіб лінійних знаків, наприклад, залізниці та автошляхи, або межі поширення звіробою звичайного. Спосіб якісного фону, наприклад, ґрунти. Спосіб ареалів, наприклад, райони поширення ромашки лікарської та конвалії травневої. Спосіб картограм, наприклад, частка сільськогосподарських угідь від земельного фонду регіону. Спосіб картодіаграм, наприклад, земельний фонд регіонів України в мільйонах гектар. Спосіб ліній або знаків руху, наприклад, панівні напрямки вітру. Спосіб ізоліній, наприклад, ізотерми січня та липня.